Так, дівчатки і мальчики, пройшло двадцять четверте лютого, рік війни в Україні. Нічого, слава Богу, сверхъестественного не сталося. Війна як була, так і є. Тобто все время в ожиданні були, були люди, от що Росія там піде в наступ, де щось, ну не случилось цього. От тепер хочеться просто подивитися по картах, що Україна після двадцять четвертого числа, от як плани, як получаться буде, як правильно може. От Україна, що після двадцять четвертого лютого Україна що думає? Вперед із піснею. Вперед, все є. Туз жезлів. Готовність, повна готовність. Повна, тут повна, по-, більше, ніж туз, це й не покаже ніяка карта. Тобто є огонь, є рес-, все є. Все є. І тут, бачиш, як рука помощі. Як Боженька своєю рукою дав Україні оцей туз жезлів. На, управляй ним. Ну, от вперед із піснею. А чого туди вперед із піснею? За стабільною життю. Щоб була спокійна по четвірки жезлів, стабільна життя. Захищаючи свої сім'ї, свої дома, все своє. Люди йдуть вперед захищати все це. Ну, поки місце ігра. Все одно тут, як, не тільки від нас це залежить все. Є ще й та сторона Росія, тобто ігра йде з двох сторон. Хто кого, хто кого переіграє. Ну, у нас, якщо беремо Україну, то люди стали набагато мудріші, умніші, хитріші. Тобто, якби я розказав раніше, що от прийдеться з тим столкнутися, ну, хто знає, як би. Бігли б, може, не дожида-, не дожда-, не дожидаючи, коли вони там, е, год назад наступили. Час люди всі йдуть по королеві мечей, всі з умом, тобто всі з поняттям, всі з умом йдуть і все. Но все одно біля королеви мечей карта старшого аркана, карта смерті. Тобто ми такі, як прежні, карта показує, фігурна карта ось, дама ця, це не важно, дама, чи королі, чи мужчини, чи жінки, тут карта, должні ми переродитися. Тобто старе в нас должно щось умерти, і по-другому ми должні, от, типа як на світ народитися, і по-другому дивитися на все те, що в світі, біля нас, на все це треба подивитися по-другому по карті смерті. Тобто пройти в голові якісь десь переміни і змінення. Тобто те, що по тузу жезлів є, підуть там, зроблять воєнні наші, це ще не все. Тут ще карта не все. Тут двойка пентаклів, тут ігра продовжується. І діло в тому, що вона, двойка пентаклів, вона йде як восьмерки, безконечно. Можна отак і грати. Тобто іграти, заігратися, побідили, опять десь щось там всередині вже України про-, протюкали, промукали. І совет карт. Давайте подивимося трошки совет карт. Хороша карта, тут жезлів, вперед, ну, готовність така, як ніколи не було її.
В крайней мере, карта так дає ситуацію. А ну, совет карт, подивимося, як, що совітують карти для України. Для нас, ну що, вперед, опять вперед із піснею. Оцей жезл бери, беріть в руки, ось рицар уже на коні, ось цей самий туз жезлів у нього в руках. Вперед, довго, ну це воєнні знають, скільки там довго думати, не довго думати, ну, є уже, щоб коня цього запустити в движення. Це кінь, який не стоїть. Це не рицар пентаклів, це рицар жезлів, він в движенні. Що совітують карти? Совітують карти. Правильно будете робити, буде вам все. Буде достаток, буде рог изобилия. Тобто люди не дурні, земля не дурна, все не дурне. Все, ми можемо цей рог изобилия брати і жити нормально. Карта поки. Що совітує карта? Ну, емоції, емоції. Воно, чоловіки вроде на фронті ж там більш чоловіки, а жінки вдома в своїх емоціях. Тому що це карта імператриці матері. Ну, то що жінок воно касається так само. І сини, і чоловіки там. Ну да, пажі їхні там. Через що воно емоціонально, воно показує, що совітує тут. Ну, це отработка карми. Це якась іде по карті, отработка Україна отработає якусь карму. Десь за якісь діла. Ну, по крайней мере, карта показує, не могло бути по-другому. Тобто по-другому ніяк не могло бути, що без війни, без нічого вже не балакаємо за Росію, ми балакаємо за себе. Тобто якась карма, ну, цими картами візьмемо. Що сюди? Що сюди ляже? Бачиш, так що люди перестали чути один одного. І тут не карма не йде там за сто год, двісті год назад, триста год назад. Тут карма, от вона за маленьке время. Тобто люди в Україні, от ми Україну беремо, не беремо ми їх. От, понімаєш, от далі вже так не могло бути, як воно було. Ну не могло бути. Тобто комусь чересчур благо, а хтось кричить, помощі требує. Його ніхто не чує. Понимаєш, тому що біля цього крика карта сущностей. Тобто оцю боль, оце, що людське там, ніхто рядом, той, хто при должностях, при фінансах, люди перестали це чути. Через що прийшло воно? Да, от знаєш, як карта показує, от хтось вийшов, ловив, ловив душі наші, ловив, ловив, розказував, що гроші це головне, от те це головне, оце це головне. І от, от душі людей стали десь вони кимсь управляємі. Ну це вже як вищі сили йдуть. Душі людей почали управляємі. А, начало, а, а карта показує те, що от карта, хтось требує помощь, переступлять і підуть.
І постійно це так не могло бути. Тобто якимсь, ну, от якимсь, е, е, якась частина того, що ми це самі притягнули, ну, от не їх, друге б щось би було якесь бедствие. Ну, думаю, карта показує, що да, ми це притягнули. І тут жриця, тут карта, цю, та- ну, карта, те, що цю тайну треба відкрити, щоб кожен для себе поняв, що от чогось воно почалося, чогось це происходить з нами. А не винесеться урок з цього всього, ну, хто зна. Ну, знаєш, як людьми хтось управляє. Люди маленькі отут нарисовані, маленькі. А якийсь отут президентик ось сидить і управляє всім, всім, всією страною. І управляє як? Через брехню, через карту лжи. От управління йде всіми умами, всіми, ну, от всією страною, нашою страною, йде через карту брехні. Це було, це було, тому що вона, ця вся карта падає на карту страшного суда. От за що? Ну, прийшли оце, оце ті самі темні сили прийшли. Як тут показати, щоб видно вам, от карта. І от на це все, так сказати, безобразие наше, прийшли якісь темні сили. Хтось їх сюди послав. А які темні сили? Ну, типа, типа ми подружками були. От видно карту чи не видно? Ми подружки були. Росія, Україна, от дві подружки такі закадичні. І от вони оказалися, от, ота сила, яка прийшла вивести людей з цього крику. Понімаєш, що понімають люди, багато людей понімають, що щось не так було, чогось воно так було. Ну і що далі? Ну, потеря, через потері велика йде. Ну, тут суд Божий йде. Страшно, бачиш, страшно, і до сих пор страшно. Страхи люди є. Поки між страхи люди є. Ну, зараз ще від цієї колоди візьмемо. Страхи людей є. Да, саме головне, щоб дав Бог, щоб просто це все не повторялося. Тому що якщо перше, ну, якщо не, на, не учить воно нічому, потім б'є сильніше, сильніше, больніше і больніше. Запуталась. Да, і карта ключа. Це ключова. Да, от бач верхушка. Верхушка свою жизнь, считай, закрила. От ті, що вище над нами, вони свою жизнь просто закрили. От закрили ключом, заплели паутиною, так як їм удобно, так їм як хорошо, в оцій карті башні. І все, повісили оцеп із замком, і в свою жизнь людей не пускали. Люди якесь время там, може, це, а потім, а потім перестали сопротивлятися.